Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо тему пошуку житла за кармічними принципами. І сьогодні у нас другий крок – це істинна ціль. Як ви вже зрозуміли з попереднього відео, що дуже важливо, аби емоційний фон ваш був позитивним для того, щоб отримати житло. І на цей емоційний позитивний фон також впливає і сама ціль отримання цього житла. Як вже було говорилося раніше, якщо ви з позитивом приходите до орендодавця, то він з позитивом хоче з вами також і взаємодіяти. Наприклад, я вам зараз приведу таку собі постановку цілі негативну, в негативному ключі, як вона звучить, і в позитивному. Якщо ж ви звертаєтесь до орендодавця і говорите йому, що мені дуже потрібно житло, тому що мені погано, я страждаю, в мене жахливі умови, мені все не подобається, до мене погано відносяться і так далі. Тобто негатив ви перекидуєте на орендодавця і знову ж таки він захоче від нього віддалитися. Як було вже сказано в попередньому відео, що ніхто не хоче співпрацювати з негативом і люди хочуть від нього відсторонитися як можна швидше. Якщо ж ви до орендодавця прийдете з позитивно зарядженою метою і скажете, що мені потрібне житло для того, щоб забезпечити свою родину прихистком, для того, щоб я міг чи могла стати на ноги, піти на роботу, турбуватися про родину та допомагати іншим людям, то це позитивно заряджена ціль, і орендодавець захоче з вами співпрацювати і допомогти вам та дати ресурс для того, щоб ви реалізували свою ціль. І також, як ви чуєте, ось по моєму голосу, що хочеться і самому йти і шукати можливості для реалізації цієї цілі, і ти сам навіть наповнюєшся енергією, коли говориш про таку велику ціль. Тому постановка цілі дуже важлива, і дуже важливо, коли ви шукаєте житло, саме таку ціль позитивну вказувати в листі або ж при розмові з орендодавцем, що вам потрібно житло для цього і цього, і дуже потрібні можливості. І вам будуть йти на зустріч і надавати такі можливості. Тому я вам раджу сформувати коректно свою ціль для себе та зрозуміти, для чого вам потрібне житло і що ви будете з ним робити, і як ви до орендодавця донесете свою ціль та бажання отримати житло. Тому сьогодні вам потрібно чітко сформувати свою ціль, що мені потрібне житло для того, щоб забезпечити прихистком свою сім'ю, наприклад, для того, щоб отримати для себе прихисток, піти на роботу і потім допомагати також і іншим людям.
Наприклад, така ціль. Потім ще ціль, що мені потрібно забезпечити прихистком себе, і я вже маю роботу, і мені потрібно, щоб у мене був прихисток, щоб я могла цю роботу чи міг виконувати там з ліпшими показниками, тому що моя робота безпосередньо залежить від місця мого знаходження. Якщо, наприклад, ви там працюєте на фрілансі, і вам потрібно, там, щоб у вас було окрема якби кімната і окремий простір. Тобто сформуйте правильно в позитивному ключі свою мету для того, щоб орендодавець захотів вам надати житло.